Процитую спочатку одного з дописувачів. Та що ті 10 мільйонів, от мої 100 гривень, оце міць. І ви тут смайлик поставили. Насправді, це не смайлик треба було ставити, а ще знак оклику, тому що кожних 100 гривень, 50, 20 – це міць, тому що малих донатів не буває. Ніколи не було і ніколи не буде. Бо немає малих донатів, є різні спроможності. Хтось, як Нова пошта, може задонатити на цей збір 20 мільйонів гривень, хтось може додати 5 гривень 37 копійок, хтось може задонатити тисячу, хтось 50. Тому найважливіше в нашій справі – це небайдужість і залученість. Платформа для цього існує. Ми хочемо ще раз довести росіянам, харкнути їм в лице і сказати: вас нічого не вдасться. Навіть у найважкіші часи ми все одно спроможні об'єднати зусилля, показати характер і виконати те, що здавалося б неможливо. Але ми це зробимо, тому що ми будемо разом, а не переможні, коли об'єднані.